Дивіться, які в мене є яйця маленьких курочок. Так, зараз я їх сюди перекладу. Вони у мене зберігаються у коридорі. Тут поки що, тут у нас прохладно, десь до плюс 10 градусів. Ось. А потім уже буду зберігати там, де я завжди зберігаю. О, машинка забігла. Котяк, що ти там ходиш? Це я йду. Зараз треба відправити яйця бентамочки. Там якийсь замовник із Львівської області хоче взяти. Квочка сіла, в нього також парочка бентамочок є, казав, і курочка вже сіла. І треба з чимось її підсипати. Так. Сюди. Ну, але ми зараз сходимо з вами. Ну, я тут роблю посилки, а ми зараз з вами сходимо <clears throat> на господарчий двір, глянемо. Всіх, до речі, хочу привітати з 8 березням, з жінок, з Міжнародним жіночим днем. Бажаю всім нам. Ого, диви. Всім вам, всім нам перемоги, закінчення війни. І щоб вже наступні свята, які будуть, ми вже святкували в країні без оцих орків, захватчиків. Так, бентамки, ви мене сьогодні порадуєте чи ні? Будуть ще сьогодні яєчка, чи не будуть? Кохінхіни сьогодні бігають ось, бачите, на цьому, на вигулі. Ой, йдуть за мною торочками вже. Ось. Ці тут співають. Що ви тут так співаєте? А що ви так співаєте? Ой-ой-ой-ой, це ж так картоплю від мене вимагають. Це ж вони картоплю хочуть, а що ви думали? О, до пасті сидить курка. Виходь! Виходь! Швидко! Кш-кш. Молодець. Так, тут дві сидять молоденькі. Це тут щось риють, невідомо, що вони риють. Диви, Тихо. Що є, що одненьке є. Забираю зразу, не її, до речі, яйце, бо холодне. До речі, оця курочка схожа по окрасу на курочку. Тихо, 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 тихо. О, а ні, там дерев'яне. Пам'ятаєте, до того, як почалась повномасштабна війна, в мене курочка була схожа. Я її називала стара, така курочка була технічка. Ну, це вона схожа по окрасу на технічку. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю! Там дві стоять чогось. Не хочуть іти. А ці з того боку. Що це? Ой! Бумажка! А! Це в мене з кармана випала бумажка. Ця, що я хочу відправити яйця. Так. Качки, привіт! Тут живе дві курки. Поки що з качками. Їх не хочуть приймати. Та вон там сидить, дивіться, одна. Бачите, борода. А інша тут. Сиділи вони ж в мене в теплиці один час. Потім я їх випустила в спільне стадо і тепер їх починають ображати. То я їх поки що до качок підкинула, а там далі будемо дивитися по ситуації. Ну. Тут ось жив півень, понакакував, ще в мене руки ще не доходять поки що прибрати, вже понаводити порядки. Фух, прихворіла трохи. Ось. <clears throat> Хочу зараз трохи інше є, трішки інші справи. Дивіться, поставали і чекають мене. Що ви тут мене чекаєте? А? Це ви мої зайки такі. Давайте хочу занести зараз глянуть. Як мене оцей кіт дістав, отой із зламаним хвостом, он обсирає, вибачте за слово, мені все сіно кролям. Ой, Боже, як цей кіт мене дістав, я вам кажу. Зараз дам щось їсти, зараз. Тютя, ти чого тут? А? Нормально все, що це так йде повільно. Невідомо чого. Так. Давайте вам тут. Тут також, бачите, понагажували. Я їм зараз тако тут настелю. А це все треба вже буде прибирати, вже тиждень у них не прибиралося. Тут то чистенько в них, а зверху вони ж там сплять, бачите, понакакулювали. Тикайте. Немає яєць бентамочок. Водичку треба змінити. Що тут кохінхіни також понакакулювали, яєць нема. Нічого нема. Австралорпи. Теж яєць немає.
Півники там, ну так, наче більш-менш. Ще, до речі, що за мною ходите, хвостики? Гляну, що тут кролиці, бо мають же ж бути діти скоро. Ка нема. Так. Кролики тут сидять. Два брата кіндрата. Ці, як завжди, зверху ось чатують, мене чекають. Диви, диви, ще на голову мені випригніть. Так, що тут? Ці кролі там, водичка є, нема. А, ти ж чекаєш гранулу, да? На. Воно. На, не бачу, бачите? О. І в кролів треба вже чистити. Вже також трохи є там сінця в них. Всього такого. Буду зараз виздоровлювати пошвидше. Я щось в цьому році взагалі. Ой, то після Нового року хворіла, то зараз оце почалася весна, також захворіла щось я. Зовсім не це. Ну, так ходиш, пораєшся, хворієш, не хворієш. А до птиці треба підходити і до кролів, ну, до тварин. Потрібно доглядати за ними, бо по-іншому ж не буде. Але просто, що на вулиці холодно і нема можливості зараз саме робити всякі їм справи. Єдине, що зробила, то це кроликів провакцинувала, бо це таке, що треба його срочно було. Ось, а так, прибирання то таке. <clears throat> Вже буду чистити, як хоча б почну нормально дихати. Так, ну а водички давати треба. Да? Кролі, мої зайки. Ой, зайки такі. Так. Так. Налью. От сируни. А ви що тут викльовуєте? А? Що ви викльовуєте? Дивитеся. Бачите, ця кролиця щось. Я їй поставила маточник. Ось, ондо. А вона робить кубло аж отам, бачите? Ну, то що я зроблю? Хай робить. Так. Тут кролиці немає. Тут живе ондо один кролик тільки воно. Дивіться, ой. Наверху он сидить. Вже є її синочок. Так. Тікай, тікай.
Цих два кроля як сиділо, так і сидять. Два криля соруля. Що ви понасировуєте вічно? Диви, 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 ще в голову мені залізь. Такі красунчики. Що такі очі красиві у цього кроля, дивіться, тут. Покажи. Воно, голубі, бачите? Ой, зараз. Ой, Боже. Ух, вибачте. Ой, ця хворь вже мене дістала, якщо чесно. Що ти тут? Поперевертав усе, да? Молодець. Ну, тепер буде пити, диви. Перевернув і тепер буде пити. Також уже трохи в нього є тут цього, ну, вже бруду. Вже також треба все. Ну нічого, я надію, що я через пару днів трохи вже оклигаю і вже буду потрохи чистити все. О, я стараюся чистити хоча б раз в тиждень у всіх. Щодня чистити не будеш, та і в курей нема сенсу щодня чистити. Вони все одно накакулюють на наступний день. Ось, кролів. Ну, ідеально, звичайно, кролів тримати на сітках. Це якщо на відгодівлю чи там самці. Ось, а самок просто має бути окреме таке приміщення, чи там будка така, де вона маточник собі зробить, а щоб там не було сітки. Ось, а так можна і на сітці тримати, там, де вона пригає і їсть. Ось, це так в ідеалі. Але бачите, в нас такі от кролятники, тому доводиться частіше чистити. Так. Ну, але десь виходить тако раз в тиждень я чищу, стараюся, щоб воно нормально все було. Так. Замотую ось, бачите, на вечір у нас морози. Ой, а я не це. Ай, зараз треба цей сказати, щоб вімкнули воду з хати. Так, зараз хвилинку. Так, тут що у нас? Скоро, може, трава буде рости вже. Тут кокаїни ходять, хочуть вже картоплю. Тут зараз ми замінимо австралорпом воду. Вже така, бачите, брудновата.
Оця курочка, бачите, вона не кохінхін. Ось її сестричка молода, бачите, можете порівняти. Наче візуально і схожа, але на самом ділі вона мішана. Це, напевне, попало від яйця, коли кохінхін справлявся із цими в окупацію з м'ясо-яєчними мішаними. Ось вона поки що тут живе, того що зараз кохінхіни не несуться, тікай. Ось вона то наближена до породи, тобто вона дуже схожа, бо в неї батько чистокровний кохінхін, але вона вийшла бракована. Я її скоро планую перевести, як почнеться вже інкубаційний сезон, та вже ось на днях, може, зроблю так. Переведу в спільний двір, буде собі просто ходити курочка. Ось, вона поки що тут. Ось, але треба буде її туди перевести, щоб, не дай Боже, не попало яке яйце від неї, коли я буду десь Бог відправляти яйця інкубаційні людям цих курей, щоб не попав брак. Бо я до цього серйозно відношусь, просто що вона з ними росла і поки що вона ще з ними живе. Так, тікай! Ой, Боже. Ну то чого ви перевертали? Зараз п'ють, диви, наче ніколи не пили. Два рази вони на добу в мене пояться. Блін. Воно, бачите, в цій кролиці є сіточка на цьому, на дні. А вона собі маточник от там робить. Ось тут. Вон, бачите, там щось собі строє, будує. На, тобі туди сіно, бандитка. Ті чекають бараболю. Ну, вже кролям воду роздам, і в воді буде вам вже і бараболя. Цієї теж там є сітка, але вона її, бачите, соломою закладає. Ну, а що робить? Каже кроля, я ж також розумію в житті. І ця перевертає, бандитка. Противна кролиця. На тобі туди сіно, роби. Тобі скоро кролитися, роби он. Собі кубло.
Зараз, зараз вже даю. Даю вам вже все, що треба. Воно такий кролик, бачите, маленький. Ой! Побіг. Провакцинувала. Там далі будемо бачити. Так. Так, ну що, зараз буду давати бараболю цим всім, бо дуже хочуть їсти. Зранку вони годовані. Ви ж розумієте, що бараболю всі дуже хочуть варену. Я даю варену. Ось. Так що біжу працювати. Буду зараз терти їм, наминати. Ще мені треба зараз ходити, подивитися, де у мене ця, як вона, господи. Коли прихворіла, це якось так важко мені зметикувати. Ой, кальцій. Крейда кормова. Коротше, треба десь подивитися, куди я її заперла. Ось, та й таке. Все, дивіться, біжать за мною. Вам дякую за перегляд всім. Ще раз жінок зі святом. Всім пока-пока.